Друзі, запрошую до мене на обід. Мої вітання, дорогі мої друзі. Дістала свою консервацію. Тут перловка, капуста і м'ясо. Хочу зараз розігріти і спробувати, що ж то в мене вийшло, як воно зберіглося. Відкрила баночку. Подивіться, оце зверху спеції в мене покладені. М'яско виглядає чудово. Зараз я на пательню і нагрію. Крем-суп, до речі, з білих грибів, з кабачка і з тикви. Аромат безподобний. Аджичка в мене. Так, капучинко показала, що теж зробила. І от перлова крупа з м'ясом і з капустою. Я вже спробувала. Друзі, дуже смачно, так що завжди можна робити таку консервацію. О, це чудово. До крем-супу я підсмажила отакі сухарики. Так що, от такий в мене сьогодні обід. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і усього вам самого-самого найкращого від душі бажаю. Саме головне – мирного неба над головами. Я, звісно, вже пробувала цей крем-суп. Хочу показати вам, яка консистенція, подивіться. Так що чудово. Добре мати добрих сусідів. Ми деколи вгощаємо одне одного, коли щось готуємо більше. Як смачно, друзі, безподобно. За вікном прохолодно. І от такі супи дуже-дуже зігрівають. Супер. І, звісно, треба ж спробувати перловку з капустою і з м'яском. Так, м'ясо тут великі шматки. Пробую. Друзі, як це смачно. І ситно.